Верховна Рада, як вулик із бджолами, розглядалося питання про приватизацію землі. Ось уже минуло декілька десятиліть, як розпалювали, розпаювали коли спільну землю селянського господарства, видали сертифікати, померли власники, і ось тепер уже їх спадкоємці обережно підходять до цього питання. Колись була колективізація, а тепер приватизація. Дві протилежні дії, дві людські трагедії, дві спроби маніпулювати найбільшим багатством землею. Скільки крові було пролито за ту земельку, яка родила, яка годувала, яка давала життя, яка приймала смерть. І ось тепер настав момент, коли землю можна купити і продати. І це в цілому правильно, але, як завжди, біда ховається в деталях. Земля – то власність, то активи всього народу, так записано в Конституції. І це правильно. Земля – то не тільки родючий ґрунт, то її надра, то енергія, то капітал, то влада. Земля – то мовою бухгалтерії основні фонди, основний капітал любої держави. Без землі не може існувати нічого. Той, хто має землю, може все, що на ній і під ним має. Люди ще мало про це розуміють. Так розмірковував Максим Іванович Хоменко, депутат уже другого скликання. Він був досвідчений аграрій, керівник колись міцного колективного господарства, а потім і колгоспу. Було життя, були люди, була молодь, крутилася в голові чоловіка. А що залишилося після тої приватизації? Нічого, нікого, все розвалилося, все розібрали, всі повтікали із села, залишилися тільки старики, поля заросли бур'яном, кругом пустка. Для чого було все це робити, питав і питав внутрішній голос у чоловіка. Ти ж був керівником, ти ж знаєш, ти ж бачив, як тоді люди жили. Була культура, був економічний поступ, було життя. А зараз, зараз що? Скажи, чоловіче, для чого це було потрібно робити? Яка мета була? Гм, про себе пробурмотів Максим Іванович. Я і сам не знав для чого. Така була нова політика. На трибуну вийшов молодий чоловік років тридцяти від правлячої партії і почав. Настав час, коли ми повинні однозначно вирішити земельне питання. Потрібно накінець запустити ринок землі. Новий власник буде ефективно використовувати нашу родючу землю. А це податки в казну, це нове життя на селі, добробут, розвиток.
Що ти верзеш, почулося із залу. Який розвиток, коли один трактор буде обробляти тисячі гектарів земель, коли весь врожай піде новоспеченому пану власнику? Невже ти думаєш, що він буде розвивати село, повертати туди життя, молодь? Звичайно, ні. Для цього нього гроші – то найцінніший ресурс, а не сільська молодь. Ми що, знову повертаємося до панів? А ти що? Перебив доповідач. Хочеш, щоб, як і раніше, земля пустувала? У людей є сертифікати, вони не можуть обробляти землю, їм потрібно її продати. Ти це розумієш? Їм продати, а тобі купити і перепродати, так почулося із залу. То ти купи, хто тобі забороняє, знайшовся е, доповідач. Продавати потрібно державі, земельному банку, наприклад. Чому ти про це не говориш? Хто кому хоче, той тому і продає. У нас ринок і демократія. З розумом потрібно продавати, а то розбазарили державні заводи і фабрики, а тепер і до землі добралися. Ганьба! З тобою нічого не продаси, а села потрібно відновлювати, люди хочуть продавати земельку, про це ти не думаєш? Правильно кажеш, але не можна допустити до ринку іноземців. Потрібно дати можливість бажаючим самостійно продавати землю, а іншим дозволяти державі через земельні банки викупати її. Земля – то основа, на якій стоїть країна. Без неї немає держави, немає країни. Необхідно дати можливість працювати малим фермерам. А для цього потрібні дешеві кредити, підтримка держави, гарантії закупок, вирощення врожаю. Ось тоді оживуть села, повернеться молодь, знову відновиться інфраструктура села, національна культура. Одним словом, повернеться життя, зацвітуть, як і раніше, поля, луги, сади і гаї. То для цього є закон про земельні кооперативи. Там і обслуговуючі кооперативи, і виробничі кооперативи є, все там розписано. А тепер от уже спростилася форма і процедура зміни цільового призначення земель. Хіба це погано? Так то воно так, але все добре. То все добре, але у фермерів і потенційних, потенціальних кооперативів немає коштів, немає допомоги держави. І як результат немає сучасної сільгосптехніки, сучасних технологій, а без них далеко не підеш. Сучасні агрохолдинги не дадуть навіть конкурувати з ними.
Одним словом, сказали А, потрібно говорити і Б. Да, навіть якщо б дали можливість селянам брати сільську сільгосптехніку з частковим погашенням вартості держави, маса б селян з допомогою цієї техніки підняли б свої паї і господарські ділянки. Але ж цього немає. Все знову впирається в контроль тої допомоги, які, які повинні розподілятися місцевою адміністрацією. А як вони це роблять, ми знаємо. Можна тільки понадіятися, що тепер, коли автоматизована електронна система почала встановлювати плани і контролювати їх виконання і для районних адміністрацій, ось тоді чиновники будуть зацікавлені допомагати всіма силами їх створенню і розвитку, бо від цього буде залежати їх зарплата і навіть посада. І ще довго точилися дебати, але було видно, позитивне рішення не за горами. Як гриби почали створювати сільхозкооперативи і не тільки виробничі, які стояли, сіяли і вирощували, але й обслуговуючі. Саме це різко збільшило зайнятість населення. В село потяглася молодь. Знову по вечорах було чутні пісні в клубі, спортивні змагання на стадіонах, різко збільшилася чисельність населення і народженість. Відкрилися дитячі садочки, школи, відновилися транспортні сполучення із містом. Громади просто на очах почали розвиватися, як квітучий бузок. І це було прекрасно. Виробничі кооперативи обробляли землю, саджали і збирали урожай. Обслуговуючі кооперативи пахали і збирали урожай. Хтось відкри... відкривав в селі магазини, швейні майстерні, амбулаторії і навіть лікарні. Інші відкривали транспортні маршрутки до районного центру, до інших сіл. Хтось обліковував, хтось охороняв фактично все, як колись було в колективних господарствах, але уже на приватній основі і кооператизації власників земельних паїв. Почалося нове відродження села. Кооперативний рух уже був узаконений, а тепер ось прийнятий закон про його фінансову підтримку. Фактично в село створювалися десятки малих підприємств, які потребували робочих рук, особливо молоді. Ці господарства самостійно укладали між собою договори, а місцевій владі залишилася тільки координаційна роль. І одним із іншим це було б потрібно. Кооперативам заробляти, владі виконувати встановлені електронною системою плани і їх виконання. Ну а за невиконання запланованих нових виробництв і земельних кооперативів відповідальність влади особлива і конкретна. Через декілька років оживуть всі села, потоне пшеничка і жито, Потече пшеничка із жита річками в елеватор держави, податки в бюджет, валюта на експорт в доход державі. А що ж було потрібно для цього? Трохи розуму і безапеляційна цифрова система управління разом із контролером штучним інтелектом. Здається, в цьому ніхто не сумнівається. Як відомо, гроші – то засоби розрахунку, а також товар в певних випадках, почала свою промову Лаура. Ми всі знаємо, в кожній країні своя валюта. Втім, є найбільш розповсюджена валюта найбільш розвинутої і стабільної держави, яка в певній мірі виконує роль міжнародної грошової одиниці. Це долар в даний час. Кожна країна намагається тримати стабільну свою національну валюту, і саме це є показником економічної стабільності держави. Окрім того, грошові знаки при порівнянні між собою формують курс. Різниця між оцінками – то є фінансовий дохід від продажу такого товару. Про це, про все це знала покійна Ганна, і як і президент країни знала, але її весь час турбувало питання, а можна обійтися без тої грошової одиниці в окремій країні і в цілому світі? На цю тему вона любила мріяти і філософствувати. Жінки сиділи на терасі великого будинку резиденції прем'єр-міністра. Міністерші частенько за запрошенням Лаури приїздили до неї і з насолодою відпочивали, попиваючи приємне вино. Ну, то що, Оксана взяла келих, давайте вип'ємо за нас. Оксана підняла бокал з червоним вином і пафосно вимовила: «За наше майбутнє! Ура!» Жінки з задоволенням випили. Над головами, похитуючи, звисали гілки каштану. Веселі пташки перелітали з гілки на гілку. Велика рівно підстрижена поляна простягалася за будинок, біля якого було видно охоронців. Це були неофіційні зустрічі, на яких велися дискусії відносно електронної системи управління або оподаткування чи соціальної політики в державі. Саме на таких зустрічах можна було визначити свою думку відкрито і без формальності. Саме тут, в тісному гурті однодумців, народжувались нові ідеї облаштування суспільства і держави в цілому.
Дорогі ви мої соратниці, знову Лаура, я дуже ціную ваші думки і пропозиції, які тут висловлювались, але давайте подивимося в корінь проблем. Адже відомо, якщо ми справимося із коренем, пагінці будуть такі, які нам потрібно. Одним словом, як колись казав Кузьма Прутков, дивитись потрібно в корінь. Так я кажу? Так, так, погоджувалася більшість. А де ж той корінь? Корінь всіх наших проблем, і не тільки наших, то гроші. Так, так, гроші. Саме вони, як одиниця обміну, створюють фінансовий оборот, але вони є ще і товаром. І це вже гірше. Що це означає? А це означає, що самі гроші народжують інші гроші, без виготовлених товарів і продукції. Прикладом є прості депозити. Одним словом, той, хто має великі гроші, той автоматично буде мати більше за рахунок дивідендів. А банки прокрутять ці гроші через кредити і знову процентні ставки в карман. А де ж продукція від таких? А де ж продукція від таких оборудок? Я вірно кажу? Лаура подивилася на міністра фінансів, жінку поважного віку, яка все життя працювала із оборудками, кредитами, депозитами, дебітами і кредитами. Так от, саме з цього кореня виростають мільярдери і інші магнати, які поступово за ці гроші скупують землю, підприємства, держави, навіть нас з вами. Так чи ні? Міністерші, попиваючи тепле вино, уважно слухали Лауру. Що ж тоді виходить, продовжувала Лаура. Якщо ми хочемо вилікувати державу, знищити корупцію і відновити справедливість для громадян і демократичний устрій, в якому головну роль буде грати основний власник, народ, тоді ми повинні детально з цим розібратися. Тобто спробувати зрозуміти, чи можемо ми створити таку систему, яка б могла обійтися без тих папірців грошей. Ви тільки подумайте, продовжувала прем'єр, якщо не буде грошей, тоді не буде банківської кредитної системи. Вона буде не потрібна. Тоді всі сховища грошей перетворяться в непотріб, а мільярдери одноразово стануть нормальними, простими людьми. Запуститься процес вирівнювання справедливості.
А як же із приватною власністю, почулося? От-от, підхопила Лаура. Ото іще одна заноза – приватна власність. Саме вона, базуючись на тих грошах, і розділяє людей в соціальній сфері на касти багатих і бідних. І тому ми повинні зробити таку систему, яка б дозволяла мати обмеження в накопичених матеріальних цінностей. Саме в матеріальних цінностях. Зверніть увагу, про нематеріальні цінності мова не йде. А чому? Тому що народу потрібно в першу чергу саме матеріальні цінності, а вже потім оті незвичні від них нематеріальні капітали. Це ж з одної сторони, а з іншої банківська система буде не потрібна. Точніше, кредитно-банківська система. Уявляєте, раптом буде виключений оцей багатоногий спрут. От скажіть, що виробляє оцей спрут? Яка від нього користь державі? Як яка? Здивувалася міністр фінансів. Банківська система – то кровоносні артерії для держави, а банки – то насоси перекачки фінансів. Скажіть, почулося десь збоку, поясніть, яка різниця між грошима і фінансами? Ну, посміхнулася міністерша фінансів, гроші – то інструмент, а фінанси – то певні маси грошей. Ну, це якщо коротко. Якщо не буде грошей, тоді не буде і фінансів. В свою чергу гроші бувають різні, вони мають різне валютне значення відносно один одного. Не розумію, піднялась міністр соціальної політики, як можна обійтися без грошей? Ось, підтвердила Лаура, саме так була придумана банківська, а потім кредитна система. Потім вони об'єдналися в один величезний спрут, який охопив всіх тих, хто має справу за тими грошима. Хочеш перерахувати гроші – плати з кожного платежу. Хочеш купити валюту – плати. Хочеш продати валюту – роби знижки. Хочеш отримати фінанси – плати за кредит. Так багато фінансових інструментів. По суті, всі активи оцінюються грошима, а потім формуються і пасиви, кредити, заборгованості, фонди, капітали підприємств. Ну, а потім все оцінюється в обліковій звітності, це факт. Здається, без грошей ніяк не можна обійтися, продовжувала Лаура. Але давайте розмірковувати, спитаємо себе, чи можуть підприємства працювати без банків, якщо в них ресурси?
Так, можуть, якщо при цьому буде оплата праці працюючих на підприємстві. Питання, чи можуть підприємства розрахуватись не грошима за товарний обмін? Можуть. Це можна зробити напряму між підприємствами, якщо сформувати іншу одиницю, прив'язану до собівартості, наприклад, працегодина. Всі матеріали, енергетика, транспорт, зберігання, будівництво, виробництво – то результат людської праці, де б цей працівник не знаходився на землі. Одним словом, з'являється нова розрахункова платіжна одиниця, спільна одиниця оцінки праці. Саме такою одиницею може бути працегодина. Тобто собівартість товарів, матеріалів, енергоресурсів і так далі можна виміряти в універсальній для всього світу одиниці – працегодинах. Єдине, що потрібно зробити, встановити нормативи для робіт, а також коефіцієнти збільшення чи зменшення для певних регіонів і умов. Наприклад, добування вугілля на різних глибинах, праця в різних кліматичних умовах і таке інше. Це зрозуміло? Здається, все просто почулося. А що далі? А далі теж просто, продовжувала Лаура. Підприємства, які зараз формують ціни на рахунок нормованої додаткової вартості, за рахунок нормованої додаткової вартості і виставляють товар на продаж. Громадяни мають на картках кількість відпрацьованих працегодин, можуть використати їх для розрахунку з любим підприємством світу. Одним словом, всі розрахунки такі ж, як зараз, але без грошей і без банківської системи. Тобто все напряму. Потрібно підприємство нафта чи газ, заключай прямий договір без посередників Нафтогазу. Кожне підприємство може само формувати збутовий відділ, продаж, а також розрахункові операції з контрагентами і державою по податках. Підприємство нараховує зарплату не в грошах, а в працегодинах. При цьому розрахунок зарплати ведеться по формулі із врахуванням коефіцієнтів знижки, розраховані самою системою. Ну, про систему управління ми говорили. Саме все, все зрозуміло, хочеш отримати більше працегодин, давай результат від своєї роботи. Працюй краще без скарг, і система безапеляційно оцінить це в коефіцієнтах. Не згоден – до суду на систему. Ось так. Аж не віриться, що можна обійтися без банкірів. Вроді б все зрозуміло, але все це так незвично. І як в цьому разі можна працювати, коли інші країни будуть працювати на грошах? Ну да, погодилася Лаура. Виводи в офшори буде проблематичні, але це й добре. Роботи між Робити міжнародні платежі ми зможемо, як і потрібно робити, відповідно валютним шляхом конвертації в момент перерахунку за рахунок Державного валютного фонду до того моменту, коли всі держави не перейдуть на універсальну одиницю оцінки в працегодинах. А що буде з офшорними збереженнями? Всі валютні збереження повинні бути переведені на нову оціночну одиницю працегодина. І тоді такі фінанси можна буде використати тільки для внутрішнього використання. Конвертація працегодин в валюти може здійснювати тільки Центральний банк через свій валютний фонд. Тобто все-таки Центральний банк буде. Так, один. Він буде мати функції накопичення фінансів від податків, а також валютних операцій за рахунок конвертації. А як же бути із кредитами і депозитами? Депозити – то розкіш, пасивний незароблений працею дохід. Він не має права взагалі існувати. Нагадаю, в працегодинах оцінюється лише праця, яка використана для отримання ресурсів, матеріалів, товарів, продукції, якщо коротко. Інша справа – кредити. Фактично, кредити – то ресурс для створення початкового капіталу. І тому Центральний державний банк може виконувати такі операції. Із цього виходить наступне. Всі приватні банки перестають існувати. Залишається один державний центральний банк, який працює із валютними операціями і кредитами. Все. При цьому ніяких платежів за проведені операції Державний центральний банк не бере. Всі внутрішні операції по товарообміну виконуються в системі глобального електронного управління в державі з накопиченням працегодин на рахунок самого підприємства, заводу, фабрики чи приватної фірми. Ну, то що, зрозуміло нарешті? Лаура із задоволенням затягнулася димом цигарки. Здається, все сходиться, а тепер давайте, критикуйте. Всі чомусь мовчали. Що, немає критики? Такого не може бути. Ану, давайте критикуйте. Та що там критикувати? Міністерша фінансів повільно піднялася. Все просто, але як воно може в житті? Ви ж розумієте, згорять всі гроші казнокрадів, які лежать у них вдома і зберігаються в офшорах. Може дати їм можливість поміняти? Ні. Якщо хочеш зберегти свої гаманці, можна тільки одним способом – інвестиції у власну державу. При умові, якщо вони захистять свою електронну декларацію, тобто пройдуть автоматизовану перевірку і буде винесено рішення по них, штуч... по них відносно штучного інтелекту. От тоді живіть і працюйте. Якщо ні, віддати все на вкрадене і отримати термін по законодавству.
На додаток хочу звернути увагу. У нас прийнятий закон, відносно якого встановлюється гранична межа на багатство. Це, якщо я не помиляюсь, десь один мільйон працьгодин. Більше конфіскація на користь держави. Хочеш живи в своїх палат, жити в своїх палатах, плати за користування в сумах, нарахованої системі від вартості всіх активів. Да, такого ніколи бути не може. Не погодяться товстосуми на такий розклад, почулося десь збоку. А хто їх питати буде, спокійно спитала Лаура. У нас є рішення референдуму всього народу. Його потрібно виконувати, так чи ні? Це означає, хтось тривожно запалив цигарку, громадянську війну. Щоб такого не було, потрібно передбачувати рішучі дії. Раз. Але головне, потрібно взаємовигідні умови для народу, для влади і для всіх інших. Два. Наприклад, хто хоче виїхати скатертю дорога, але спочатку розрахуйся з державою, з народом, сплати всі податки, всі виплати, докажи, що активи твої, і вперед їдь, куди забажаєш. На небі почали з'являтися зорі. Непомітно пролетіли декілька годин. Жінки активно обговорювали пропозиції прем'єр-міністра, допивали кофе, курили цигарки. Місяць уже з'явився на небі, а навкруги нього зібралися зорі. Ну як тут на, на веранді? Поступово всі розійшлися. Веранда спорожніла. Літній вечір закінчувався, але все це тільки починалося. І Лаура про це знала.